Сьогодні ми познайомимося з середовищем designer.microsoft.com. Ну, спочатку потрібно зареєструватися. Ну, от дивіться, у коментарях буде залишено цей вордовський файл за адресою designer.microsoft.com. Ви переходите. Ну, давайте зараз я скопіюю його. Так? Переходимо, вставляємо, Enter натискаємо. І дивіться, ми в цьому середовищі. Я вже зареєстрована. Реєструватись тут потрібно ввести свою електронну адресу. Значить, подивитись, якщо щось не виходитиме, я вам у коментарях залишаю ось оцей вордовський файл, бачите? І згідно нього ви зможете працювати. Ну, у відповідності до алгоритму, який там написаний. Ну, от дивіться, <clears throat> це середовище штучного інтелекту, де можна створювати зображення. Ну, давайте перейдемо на українську мову. Створювати зображення, значки, запрошення, банери, плакати. Далі давайте подивимося, що ще можна робити. Ну, сьогодні ми з вами розглянемо, як створювати розмальовки. Ну, от натискаємо на розмальовки. І тут уже є бібліотека розмальовок. Нам потрібно натиснути на оцей в цьому полі і, відповідно, ввести, яку нам розмальовку потрібно створити. Для цього я вже використала штучний інтелект ChatGPT. Я думаю, ви всі вже ним вмієте користуватися. І написала такий запит. Напиши промпт. Потрібно створити розмальовку. Кіт ловить рибу, у котика доброзичливий вигляд, собачка чекає. От що він видав. Я беру тільки лапки, не копіюю. Копіюю те, що видав ChatGPT, і вставляю, пригадуєте, я казала, ось в цьому полі потрібно вставити промпт. І натискаю «Генерувати». Це вже я тренувалася, значить, він уже раз 4 зображення видав. Тепер генерує ще 4 зображення. Зараз подивимося, чи нас вони задовольняють, чи ні. Так, от є. Дивіться, так, як писалося, собачка. Ну, це щось собака не така, як треба. Зображення. Давайте ось оце або оце виберемо. Ну, давайте обираємо. І відразу промпт написаний, так? Котик, собачка, рибки там плавають. Можна правити, а можна, ну, давайте, якщо підправити, то наше зображення і зліва текст, там, далі шари і так далі. Ну, зараз ми не будемо цього коригувати, там, контрастність, тон, насиченість і так далі. Давайте я ось на цю Так, це додати сторінку, не будемо ми її додавати. Так, і давайте перейдемо все-таки на наше, не будемо її правити, можна закрити. Можна відразу скачати, от подивіться, на телефон відправити, копіювати зображення і скачати. Пішло скачування, ну, як бачите, не питає, куди скачати, значить, ось оцей ми файл. Можна отак скачати, бачите? Теж. Це йде в завантаження, так що шукайте, де у вас на комп'ютері завантаження, відповідно копіюйте і використовуйте. Можна відразу роздрукувати. Ну, от, можна не шукати, давайте ще раз от скачати, а копіювати зображення. І дивіться, я можу його вставити в презентацію, а тоді, відповідно, з презентації можна будь-який графічний редактор скопіювати і все. Можна вставити в Word для роздрукувати, ну і що ви забажаєте з ним далі зробити. Так. І закриваємо. Дивіться, дане зображення вже ось іще є у нас. Можна тут видалити, якщо ми не схочемо його залишати. Ну, от перше не видаляється. Так, ну це і все. Спробуйте розмалювати. Ну, звичайно, що це для дітей цікаво. Тим більше можна ж у ChatGPT написати промпт тієї розмальовки, яку вони захочуть. Так що працюйте, подивіться, як працює дана програма. Дякую за увагу.